Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Сьогодні вже вівторок. І я вирішила почати знімати влог. Можливо, <laughs> цього разу він буде трошечки довший. На сторонні звуки не зважайте, в мене тут розкрите вікно. Сьогодні спекотно в Києві, плюс 25 обіцяють. А я обіцяю собі сьогодні плідно попрацювати, тому що в мене сьогодні вільний день і я цілий день буду вдома. Тож в мене є шанс гарно порукоділити. Хочу я наразі дошити ось цю ковдру, яку обіцяла подарувати. В мене основна частина готова, зшити всі клаптики. У мене є утеплювач Slimtex такий. І зараз я хочу цей утеплювач простьобати разом з основною частиною. Потім мені потрібно буде пришити підклад і обробити край. Тож, побажайте мені успіхів. Зараз я почну дошивати цю ковдру. Вчора мені вдалося гарно просунути гусиків, пізніше їх покажу. І в мене величезне бажання розпочати <laughs> якийсь новий дизайн, якийсь дуже надихаючий весняний. Добре, що не придумала який. Але таке бажання вчора було, я вже так втомилася від гусей, щось хочеться такого ніжного, весняного, красивого, того, що дуже давно хочу почати. У мене там є один задум, ну, побачимо. Все побачите в цьому відео, обіцяю все показати. Тож, гарненького всім дня. Нарешті прийшло тепло, якого я так чекала. Вже можна нормально виглядати на вулиці. Я завжди жартую, що в мене взимку, коли холодно, такий собі бомж-стайл, аби було тепло. Зараз, звісно, можна обрати і сукню гарно, і зачіску зробити, такий настрій трошки присутній. Тож, добре, не буду довго розповідати, йду шити. Давненько я не шила, і мені так подобається ця ковдра. Взагалі, клаптикові ковдри – то любов. У мене декілька є на дачі, які я шила. Я вже багато таких подарувала. І ця теж буде подарована в цю п'ятницю вже. Так, дівчатка, вже 5-та година вечора, і мені є що вам показати. Я завершила ковдру, це вона мала рік пролежати, щоб я її за декілька годин дошила. Тож, зворотня частина ось така в пташечки. Подивіться, яка прикольна тканюха.
Обробила край і основна частина з клаптиків. Ось така прикольна ковдра вийшла. Дуже гарна. Заберу в четвер на дачу, пофотографую, зроблю для вас гарні кадри і покажу вже її повністю готовою в красивих кадрах. Я більш ніж задоволена. Це можна так вважати довгобудом цю ковдру. І як і в вишивці, коли фінішуєш довгобуд, це дуже приємно і дуже круто. І мінус процес, так? Також звільнилося місце на моєму робочому стулі, бо це все <laughs> було складено там. І тепер нарешті звільнилось місце, нарешті я віддам дівчинці, якій я обіцяла цю ковдру. І ще у мене на сьогодні план закрити одне замовлення, щоб вже звільнити для себе дні і поринути у творчість. Я планую піти, я так називаю ці дні творчий отпуск, творчу відпустку, щоб трошки наповнитися внутрішньо, так, не пропустити цю весну, яка до нас прийшла, трошки заспокоїтись. Коротше, буду повністю порину, повністю в творчість, без соцмереж і всякого такого іншого. Тож, звільняю ці дні і не хочу, щоб щось мене бентежило, типу незавершене замовлення або незавершений якийсь процес. Все за ці декілька днів дороблюю і йду в творчу відпустку. Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні вже четвер. Зараз відзніму невеличке це включення і буду збиратися і тікати на дачу. У нас прекрасна погода. Я вирішила не сидіти в місті, зробити вихідні всім собі і дітям, <laughs> тому зараз знімаю для вас це включення. Можливо, ще дознімаю завтра в п'ятницю зраночку. У мене, можливо, там буде час. Вже перше включення зроблю з дачі. І тоді вже змонтую і викладу це відео. Що я хочу вам показати? У мене тут є вже такі гарні просування по цьому процесу. І вже ви бачите, тут третій гусик вимальовується. Я навмисно знімаю на сонечку, бо мені дуже подобається сонце в кадрі. Якось дуже тепло і по-весняному. Тож, я над гусями попрацювала понеділок, середу. <clears throat> Гарно їх просунула. І вже мрію про фініш, чесно. Дуже мрію. Вчора в мене не було можливості посидіти з ними довго. Сьогодні майже теж не буде. Не хочу їх брати на дачу, але ще подумаю, можливо, останню мить візьму.
Щось нічого не хочу зараз на дачу з вишивки брати, тому що я там розпочала один в'язальний процес гачком. Про нього згодом розповім. Тож, гуси. До фінішу залишилось зовсім трошечки. Ну так, зовсім не зовсім, там ще бекстіч. Але, знаєте, так треба рази два-три присісти і їх завершити, і забути <laughs> про них. Ну, можливо ж так, оформити і на дачі будуть жити. Тож, бачите, не бачите просування, але вони є, і працюю над ними далі. Сорочку на цьому тижні взагалі не брала до рук. Вчора я потрапила в Candy Yarn, зараз буду трошки шарудіти пакетом, і в інстаграм просили обов'язково показати, що я там прикупила. І зараз вам буду все показувати, розказувати, для чого воно мені, навіщо і що з цього вийде. Зараз повикладаю. Так. Цей раз якось було дуже вдало в Candy Yarn, тому що якось заходила тижні два тому і нічого взагалі не знайшла те, що мені було потрібно. Тож, я взяла оцю гарненьку нитку YarnArt Jeans, ось таких кольорів. В мене є запит на дитячі іграшки, на дитячу колекцію, і я, мабуть, буду півліта працювати над цією колекцією, тому що там будуть і муслінові різні вироби. Вже чекаю з Одеси муслін, закупилася. Потім там будуть іграшки, такі, знаєте, такі іграшки ще, які з дзвіночками всередині, ну, зовсім для малюків. Тож я вчора забігла подивитися, щоб, якщо що, замовляти через інтернет нитки, щоб розуміти, який це колір, то взяла декілька в Candy Yarn, це зручно роздивитися, прикласти один до одного. В житті набагато ніжніше виглядають ці кольори, але дуже красиві. Такий цей пудровий відтінок мені подобається, цей ніжно-рожевий, біленький гарний. І таких два ягідних теж гарненькі кольори. Ось ці нитки Canaris, Canaris же це? Так, Canarias. Янарт я взяла для в'язального проєкту, який розпочала на дачі минулі вихідні. Це колір 1000, білий колір. Я в'яжу зараз скатертину, філейна там техніка в'язання. Вона буде величенька. В мене на дачі було 5 моточків, я ще взяла ще 5. Ну, якщо мені вже не вистачить, то в Candy Yarn завжди можна під'їхати і взяти. Тож, рада була, що був цей колір, вигребла весь. <laughs> Тепер можу не хвилюватися, що мені щось не вистачить. Класна там буде скатертина. Я просто чому не показую, не взяла в місто, тому що Я не люблю показувати там два рядочки, подивіться, я зв'язала. Вже щось конкретне зв'яжу, таке полотно, тоді вже вам покажу. Вже коли буде схоже на скатертину, покажу. Вирішила, що в мене якийсь в'язальний процес має бути обов'язково в роботі гачком, тому що ще у мене буде попереду два процеси на спицях. Я чекаю на нитки, і це будуть теж дитячі пледики. Тобто в мене такий буде півліта робота, я ж повторюся, над дитячою колекцією. Є запит, буду виконувати. І для того, щоб зв'язати пледи з ниток, які я чекаю, я ще придбала ось такі спиці Knit Pro Zinc. Вони мені подобаються. Я взимку придбала такі коротесенькі, зовсім малесенькі, щоб в'язати іграшки, а ці вже такі по 100 см, номер 3,5 3. Якраз для тих ниточок, які я очікую, мені були потрібні ці спиці. Так, зараз як їх викласти? Не хочуть в кадр. Нитки будуть класні на пледи. Одні будуть твідові, я там придумала, що пледик має бути з невеличкою вишивкою. І одні будуть, боже, вони будуть вовняні, але там вовна ягня, ну щось дуже ніжне, щось дуже красиве. Як отримаю, як почну в'язати пледи, обов'язково вам буду показувати. <clears throat> Тож, завтра включення я згадала, для чого я зроблю. Для того, щоб показати, до мене їде дві посилки. Це з мусліном, про те, що я розповідала, для виробів, так, які я планую шити. І посилочка з пряжею. Пряжа там буде дуже класна. Буде пряжа для деяких іграшок і для шкарпеток. <laughs> Я побачила новий відтінок, мені дуже кортить спробувати, які ті шкарпетки вийдуть. Знаю, що попереду літо, весна, тепло і все таке інше, але мені сильно хочеться в'язати. Ось так. Тож не буду собі нічому відмовляти, буду в'язати. Тож все, побігла збиратися, все вам показала, розказала. Тоді до зустрічі завтра. Завтра у нас п'ятниця. Бажаю всім тихого, вдалого дня. Мабуть, цей влог буде коротенький, але нічого страшного, вже що зробиш, треба просто змиритися з тим, що в мене відео не можуть бути задовгими. <laughs> Не вмію я просто так балакати на камеру. Все по суті, все, що зробила, показала, побігли далі. Тож, дівчатка, натхнення, зустрінемося ще в п'ятницю.
Дівчатка, перше включення цього сезону дачного. Я вже на дачі з обіду. Сьогодні ще четвер, зранку був четвер. Я не знаю, чутно вам чи ні, але в лісі просто неймовірно співають пташки. І я сиджу на вулиці, слухаю, і завжди мене це дивує. Вже майже ніч, 9 година вечора, ну темно, так. А пташки наспівують, і вони потім на трошки затихнуть, і десь з третьої ночі, з четвертої десь ранку, вони починають знову співати. І я прокидаюся під ці співи завжди і прислухаюся. Просто я обожнюю цей час, обожнюю розквіт весни, пробудження природи. Я завжди намагаюся встигнути за весною, щоб не пропустити цвітіння квітів найулюбленіших дерев і так далі. І сиділа зараз на терасі, думаю, треба вам познімати. Посилки отримала, які обіцяла ж вам показати. І чую, щось таке гуде. Думаю, дивно, що це, чи дощ, чи що такий, знаєте, такий звук схожий на те, що наче по гілочкам настукує дощик, але це гудуть хрущі. І тут я була в шоці. От зараз я дивлюсь на дерево, вам не буде видно, тож не буду переводити камеру. Там квітне абрикос, і вони там просто на горіх, на абрикос, туди-сюди літають. І сьогодні просто 11 квітня, і вже в моєму садку хрущі. Тобто ця весна дійсно така тепла, рання і така бажана. Просто я так її чекала. Тож, що я отримала? Я отримала дві посилки. Одну посилку я отримала з нитками. Я хочу зв'язати ще декілька іграшок. Нарешті знайшла, не знайшла, він завжди був цей твід. Я додумалася з цього твіду спробувати зв'язати іграшки. Вони мають вийти дуже класні. Я навіть в тому більше ніж впевнена. І друга посилка з Одеси в мене з величезним пакетом тканини. Це дім тканин в Одесі, обожнюю його, коли в Одесі завжди туди ходжу. Не раз робила включення з того магазину. Я отримала тканини муслін для дитячих пелюшок, для дитячих ковдр, різних виробів. Я буду шити протягом літа такі вироби. В мене є на такий запит на такі речі, тому буду робити і вам розповідати, що ж у мене там вийде. А зараз просто покажу і тканинку, і пряжу.
Так, дивіться, по-перше, я замовила Drops Nord. Це один з найновіших відтінків, мені здається, минулого сезону. Це дуже-дуже приємна пряжа. Я використовувала її, коли в'язала і шкарпетки, і на іграшки вона дуже класно підходить, на різні там светрики, суконьки для зайчиків, ведмедиків. Дуже класна пряжа. Вона і якісна, і в роботі приємна. Тож я замовила цей один колір, подивитися, який він взагалі, як виглядає в житті, мені подобається. Тож, думаю, наступного разу замовлю інші відтінки. Там ще такі є бусковий, рожевий і зелений. Далі, на сайті побачила від Rico Design ось такий бунтик зафарбований, просто нереально красиво. Це шкарпеткова пряжа. Зв'яжу пару шкарпеток. Ну і що, тепло. <laughs> Мені просто на дачі дуже сильно хочеться в'язати завжди. Або гачком, або спицями. Давненько не в'язала шкарпетки, тому хочу спробувати з цих ниточок. Ось, до речі, тут вив'яз є. Вони будуть дуже прикольні. Зроблю класні фотки. Так, і твідова Рован чи Рован. Це теж дуже якісна пряжа. Така преміум клас, м'якенька. І я ніколи з нею не в'язала і завжди хотіла спробувати. Постійно в інстаграм задивлялася на ці бунтики. Я взяла два кольори. Ось такий рожевий заморожений він називався на сайті. Такі вкраплення чудові, синьо-сіро-білі. Тут теж синій присутній. Тому я з цього коричневого хочу зв'язати ведмедика, а з цієї рожевої зв'язати сукню. Але оцей коричневий і ось цей жовтий, подивіться, як вони класно разом поєднуються. Я думаю, тоді буде жовта сукня, ось такий коричневий ведмедик, а ось це, можливо, буде зайчик або кролик. Коротше, плани в мене просто-просто. Так, і тут величезний пакет, буду шурудіти. Муслін просто надзвичайно красивий. До речі, класно передаються зараз кольори. Так, муслінчик ось такий. Назвала ці квіточки тюльпани, але мені здається, це щось інша квітка, але неважливо, <laughs> виглядає вона класно. Далі, ось такий теж класний.
І два однотонних, пудровий. Ай, зараз з рук знімаю, все трошки вас трусить. Дуже переймалася, щоб ось цей муслін співпав з цим кольором. Так і вийшло. Я неймовірно щаслива. І щоб ось ці квіти теж співпали з мусліном такого пудрового, рожевого, запиленого кольору. Теж поєднання просто класне. Тож зараз я вам викладу ось так. Однотонний, квіти і однотонний пудра. Тобто ви вже здогадуєтесь про цю всю ідею, як це буде класно все виглядати, коли вироби будуть готові. І я обов'язково буду вам показувати. Навіть шкарпеткова сюди. Ну, ви бачили цю красу? Я обожнюю поєднувати кольори, мені вдається це, я так думаю. <laughs> Напишіть, якщо ні. Я відчуваю, коли ось так викладаю кольори поруч, я відчуваю просто ці кольори і бачу, що вони разом чи ні. І тут все співпадає так, як я придумала, як я задумала. Тому дитяча колекція іграшок та виробів з мусліну буде обов'язкова. І я буду вам показувати, що в мене виходить. Бо проєкт такий немаленький. Я впевнена, що буде круто і вам сподобається. Тож погодилася це все робити і буду продовжувати далі надихатися цим. Так, позаду мене зараз дістану, я вам розповідала, що почала на дачі процес гачком. Ось тут така ювелірна робота, дуже тоненька, тому що подивіться на ось цю ниточку. Вона неймовірно тонка, це YarnArt Canarias, і в'яжу я гачком 1,25. Тут в полотні, можливо, не видно, ну, я не знаю навіть з чим порівнювати. Ну, ось, до речі, якщо з ниточками порівнювати, то видно, що полотно вив'язане гачком, воно дійсно тендітне, і це мереживо буде тоненьке, легеньке, і це буде не маленька така скатертина і техніка філейне в'язання. І я навмисно завжди на дачі собі такий процес розпочинаю, тому що хочеться іноді просто посидіти, відпочити на свіжому повітрі, не завжди хочеться вишивати. І ось зараз я одна, поки що мої всі поїхали в продуктовий магазин, і я їх чекаю, просто в'яжу, і хоч і світло там не дуже, так, якби вишивати, то це було б незручно. А в'язати супер просто.
І тому в мене завжди є під руками якийсь в'язальний процес. Але ви пам'ятаєте, що він завжди у мене один. <laughs> Ну, максимум два, якщо це буде величезний такий, як ця скатертина, і, наприклад, якась іграшка. Але один з них має бути завершений і потім розпочати інший. І щодо вишивки, я молодець, я забула гусей. Я вам розповідала, хочу, я не хочу, знаю, не знаю, буду брати, не буду брати гусиків. Ну, і вийшло так, що гусики <laughs> залишились в квартирі. Можливо, в суботу чоловік буде їхати годувати Арчібальда. Арчик з нами поки що не їздить на дачу, тому що ми їдемо тільки на вихідні, а на вихідні його возити він сильно стресує, і він починає просто кричати з моменту, коли я його засовую в переноску, сідаю в автівку, везу, і от поки ми не доїдемо до дачі, він кричить. І так кричить, що близько вже дачі в нього хрипне голос, і потім він ще там добу відходить. Тому на вихідні я його не беру, а беру лише тоді, коли ми вже переїжджаємо на все літо, коли в дітей починаються літні канікули, і тоді ми вже на дачі живемо, і я знаю, що я туди-сюди їздити не буду. І Арчик вже з нами живе теж спокійно. Він там 2-3 дні в шоці від того, що в нього багато дуже справ тут на дачі, тут і пташки, і метелики, він гуляє на травці, в нього свобода. Йому теж дуже подобається <laughs> на дачі, тож тільки на літо його заберу. А зараз ми тут аж на 4 дні, завтра 12 квітня, п'ятниця, цей день, коли ви дивитесь це відео, так, коли я його завантажу на канал. Мій день народження, тому я вирішила всіх в четвер забрати на дачу, щоб зробити міні-відпустку. Тож діти в п'ятницю і в понеділок прогулюють школу, ми відпочиваємо на дачі. Ось такі справи. Тому доведеться їхати в суботу чоловіку годувати котика нашого і, можливо, забере гусей. Але, мабуть, гусей не забере. Я, мабуть, попрошу просто взяти спиці мені, щоб я розпочала краще іграшку якусь. Тому що там, знаєте, брати гусей, аби вишити там 200 хрестиків, не хочу, а іграшку я ще й можу і завершити, розпочати і завершити. Тому такі, дівчатка, справи. Тож, мабуть, завтра включення вже робити не буду.
Зраночку прокинуся, до мене приїхала мама, зустріну свій день народження, поп'ю кави, сходжу в ліс, зроблю гарну фотку. <laughs> Плани вам розповідаю. У нас там навесні впало таке дике дерево, яке квітне, там немає ніяких плодів, цвіт дає гарний. І воно впало, але половина коріння в землі, тому воно лежить і квітне, і там просто така, знаєте, величезна гора білих квітів, в яких вийде неймовірні фото вийдуть. Тож завтра я схожу туди, зроблю фотосесію ниткам, тканинам, візьму каву в ліс. А в ліс, ну, це сходити в ліс, це так вийти з моїх воріт, з дачі, перейти дорожку манюсіньку <laughs> таку, і ти в лісі. Я б хотіла просто сьогодні змонтувати відео, щоб завтра не хвилюватися, що я не встигаю щось. Але включення з лісу теж хочу зробити. Тому, мабуть, я завтра познімаю ліс на майбутній влог, який вже вийде там 19 квітня, так, через тиждень. Тож, сьогодні четвер, я завершую знімати цей влог. Щаслива, що ви в мене є, пам'ятайте про це. Пам'ятайте про те, що ми сильні та тримаємося. Пам'ятайте про те, що ми повинні допомагати Збройним силам України. І все буде Україна. Це обов'язково, по-іншому ніяк. Всіх міцно обіймаю, ви молодці, ви сильні, ви незламні. Дякую, що ви в мене є. Дякую за перегляд, за вподобайку та підписку. До нових зустрічей в нових відео.